Доброго дня, любі друзі! В етері Софія, роблю розклад для Діви на травень місяць. Що треба знати зараз? Подивимось по різних сферах. І так, нагадую вам, що на кожен день розклади Таро є. Не по гороскопах, а просто на кожен день. І так само на кожен день в мене вже на каналі є розклади, ресурсні розклади з картами МАК. Використовую 4 колоди для того, щоб ви навчалися, як налагоджувати зв'язок зі своїм підсвідомим, як благополучно змінювати, <laughs> вибачте, своє життя. От. І як взагалі розвиватися, де брати ресурси, які енергії вам будуть допомагати, тож ви можете все це поєднувати, всі ці гороскопи, да, і знаходити для себе самий найкращий екологічний варіант задля досягнення своєї мети. І так, поїхали, любі друзі. Загальні події. Тепер здоров'я. Оточення. Гроші, ваші фінанси. Угу. Шлюб. Для тих, хто в шлюбі карта ця, або можете зчитувати ті, хто вже тривалий час ви разом саме мешкаєте, живете разом. Да? Тепер для тих, хто наодинці. Для тих, хто для робота і, або бізнес, да? Тобто, ну, ви ж чимось займаєтесь. Тепер карта для тих, хто без роботи, без бізнесу. Людина просто думає, да? Бути, не бути, і якщо бути, то де мені бути, отак от скажемо. О, тепер сюрприз з плюсом, сюрприз з мінусом і порада від Таро, або просто що треба знати, да, загально. І так, тепер одну карту витягну з колоди МАК, благословення від роду. Так. Отак. Ну, тут у нас нема перевернутих, тому ці карти у нас по-іншому трошки ми працюємо з ними. Заходьте на канали, навчайтеся, там вже є всі відео. Все. Тройка пентаклів – це загальні якісь події. Карта каже про матеріальний прибуток, про використання благоприятне своїх професійних навичок і від того отримання нагороди за свою, ну, якусь роботу. Да? Тут про успіх в сфері, в торгівлі. От, популярність, слава, підйом авторитету та престиж. Ну, чудово, загальні події, ідеально, але ми тут роздивимося, да? Тут щось треба 100% підтягнути. І так, зірка.
Це в нас сфера здоров'я. Ну, ви зірка, да? Якщо ви навіть там чимось хворіли, наприклад, да, то буде одужання однозначно. І притом це на тривалий період у вас все буде гарно. Тут про мудрість, про духовний розвиток, інтуїція, виповнення бажань. Тобто, да, якщо знову ж таки у вас було щось не так, то буде полегшення приходити. Знаходження істини, тут про досягнення мети, можливо, допомога від людини, от, котра вас буде, ну, просувати до вашої мрії. Да? Наприклад, ви знайдете якогось, не знаю, там, ну, лікаря, і, можливо, навіть не традиційного, і він вам допоможе, ну, досягнути вашої мети, вашого стану здоров'я, да, позитивного. От, і тут карта ще каже, що, ну, ваші вороги, вони позаду, вони слабкі, слабкіші вже за тебе. От, але тобі треба навчитися використовувати свій досвід, мудрість і ділитися ними. Ви скажете, як це відноситься до мого здоров'я? Проблеми зі здоров'ям, усі хвороби – це психосоматика. Тому, ну, звісно, це все і від оточення, і від тих ось переживань, і нервів за ворогів і так далі. От до чого тут це, чому я про це зараз кажу. Да? Тож це означає, що у вас буде полегшення. Полегшення в загальному житті, да, і від того у вас буде покращуватися здоров'я. Все взаємопов'язано, повірте мені, люди добрі. Не вірите, то перевіряйте на собі. Спробуйте з кимось поругатися, так прям смачно, да, потім подивіться на свій стан. Все. Але бажано записувати свій стан, тому що через деякий час ваш мозок вас захоче врятувати, просто буде стирати той негативний досвід, да, і ви потім не зможете згадати навіть, як ви себе почували і чому ви вирішили, що воно якось пов'язано. Ну, то таке риторичне, але це треба знати. Рицарь Пентаклів в нас – це про оточення. От, дивіться, тут якась відсутність уваги, нездібність приймати рішень, да, можливо, стосовно саме свого оточення. Тобто, от спілкуєтесь ви і спілкуєтесь з якоюсь людиною, спілкуєтесь і спілкуєтесь, вам некомфортно, ви розумієте, що та людина вам і самооцінку занижує, да, якимось там своїми шуточками або ще щось там, якимись порадами непотрібними і так далі. Але ж невдобно сказати, слухай, іди за кораблем російським, да, і ви спілкуєтесь далі. За того, ну, у вас, бачите, навіть і карта перевернута. О, тут якась зупинка, потрібна зупинка в усіх сферах життя, і вона буде. То про що це стосовно оточення? Да? Зупиніться самі, передивіться своє оточення, воно дуже Має великий вплив на все наше життя, на все ваше життя, щоб ви розуміли, і на здоров'я, і на бізнес, і на відносини в родині або з кимось ще. Да? В оточення впливає дуже, дуже має великий вплив на нас. От, тож зупиніться самі, інакше все одно вас життя зупинить, значить щось у вас не так з оточенням, розберіться. Далі, двойка мечів, це стосовно грошей, фінансів, грошей, ресурсів ваших. От, тут, дивіться, карта каже, що будь готовий до ситуації, де буде якась зрада, якісь втрати, сварки. Тут про лицемірство та безчестя. Да? Ну, бачите, тут півмісяць, мабуть, так. В общем, да? Луна, <laughs> луна, скажу так, луна – це завжди таємниці. От, тож, можливо, хтось вас захоче просто розвести на ваші гроші. Да? Ну, не будьте довірливими, перевіряйте, тому що двоєчка, вона ж двояка, да? Туди-сюди, туди-сюди. Тобто, куди ви тут розвернете ну, ситуацію, туди вона і піде. Якщо ви будете дуже довірливими, ну, тоді ви втратите, тоді ви так здобудете якийсь цінний досвід. Якщо вам вже вистачає досвіду, да, то час його застосовувати, перевіряти. 5 разів перевірте, що вам пропонують, що там стосовно грошей, чи туди я вкладаюся, чи навіть в тому я банку зберігаю свої гроші, котрі в мене є, да? Чи там я вдома їх, наприклад, зберігаю. А кому я розказую, скільки в мене взагалі грошей, навіщо я це роблю? Да? Тут людина, вона закритими очима, вона, я нічого не бачу, я нічого не чую, а потім кажуть, він винний, він там мене обікрав. Так як же він винний? Ну, а навіщо ви людину провокували? Навіщо ви розказували іншій людині, скільки у вас грошей кожного місяця, да, де ви їх тримаєте там, наприклад, і так далі. Навіщо ви визиваєте заздрість у інших людей? Це з вами робить ваше его. Ну, тоді буде розплата через втрати. От, то ще не травень, робіть висновки, можете все змінити, любі друзі. Кожен розклад – це не приговор. Це те, що може бути, да? Але якщо ви постараєтеся щось змінити, то його може і не бути. <laughs> Королева жезлів у нас сфера для тих, хто в шлюбі. От, ну, це про освічену, благородну жінку, вона люб'язна, ця жінка має статок, вона розсудлива, економна, вміє поводитися з грошима, особливо во благо собі та родині. От, ця жінка може надати вам допомогу моральну та матеріальну.
Ви можете зараз робити важливі кроки до своєї мети, приймати відповідальні рішення, тому що прийшов час для успіхів і в фінансах, і в бізнесі, і в особистому житті. Да? Тож це означає, що в шлюбі, скажімо так, буде все ж таки керувати отака от мудра і досвідчена жінка, котра точно знає, що для її родини краще, куди вкласти гроші і так далі. То, будь ласка, якщо ви чоловік, ну це не тільки про жінку, да, в принципі, може казати. Тут про розсудливість, тут про гарні стосунки, тут про те, що, ну, все ж таки, можливо, і краще прийняти, що ваша жінка королева, да, і прислухатися до неї. Ну, тому що ми з чоловіками різні, да, там, як то кажуть, жінка то шия, да? Ну, я б сказала, що то і так. <laughs> П'ятірка кубків – це для тих, хто наодинці. От, і в цій позиції карта каже про те, що треба щось згадати, те, що ви давно вже, скажімо так, залишили. Це допоможе вам вирішити проблеми сьогодення. Тут, можливо, буде якесь розчарування за хибного вашого вибору, да, якісь неприємні сюрпризи. Можливо, порожні плани навіть, можливо, повернення людини з минулого. Отак от до вас, да? От, тож, ну, не знаю, дивіться, чи вам воно потрібно, да? Але, ну, не дуже, скажімо, позитивна карта взагалі, він думає, да? Тож, якщо до вас вже з минулого хтось повертається, ну, подумайте добре, чи справді вам та людина потрібна надалі, да? А можливо, ви закрили колись очі на щось, да? І зараз знову таки не хочете того зрозуміти, що буде знову якась біда, да? Якісь неприємності від тієї, наприклад, від тієї людини. То просто згадайте, які у вас були раніше відносини, да? Ну, не всі люди змінюються. Я не кажу, що всі люди не змінюються. Змінюються люди, якщо в них є якась мотивація, є бажання, да, духовного розвитку. Але ви то будете бачити, ви будете відчувати, як до вас людина повернулася, да, через які там події, ну, що вона каже до вас, ну і так далі. Тобто ви це зможете відчувати, якщо дійсно людина духовно розвивається, то вона буде ну, максимально з вами намагатися бути щирою, да? Вона вам буде тоді казати, що я жалкую про то, от я зробила або зробив висновки там і так далі. Да? Ну, в общем, тут від вас залежить, чи потрібно вам то знову. Але, ну, карта не каже про те, що ви когось зараз зустрінете. Ну, можливо, тут, в принципі, Можливо, просто треба взяти якусь паузу на роздуми, зробити висновки і так далі. Про минуле ще, да, про щось згадати. Можливо, вам треба згадати, от ви ж зараз наодинці, да, і люди зачасту наодинці не тільки для того, там не всі для того, щоб там якось духовно розвиватися і наповнюватися, да, а деякі люди, вони із-за своїх негативних установок довго залишаються наодинці. Тому що, ну, там сказали їм, не знаю, ти невдаха, там в дитинці мама так пошуткувала, да, і людина тривалий час живе наодинці, вона думає, боже, та я невдаха, та кому я такою потрібен або потрібна, да? От, то треба тоді з тим розібратися, з негативними установками, якщо ви хочете бути не наодинці, да, якщо ви хочете зустріти своє кохання, то почніть просто розбиратися. Не можете самі, welcome на індивідуальні консультації, як то кажуть, на правах реклами. От, не хочете до мене, шукайте інших спеціалістів. Я не затягую нікого силком, Боже, Боже, упасі. І так, <laughs> далі поїхали. Робота або бізнес, да? Король пентаклів в нас. І так, тут можлива зустріч з небезпечним конкурентом. Людина, котра без моральних взагалі якихось принципів, і якщо їй буде треба завдати вам шкоду, то вона готова. Ви зрозуміли? Передивіться, де у вас що там, ну, ви обов'язково вже побачите, відчуєте, поставте собі мету зрозуміти, хто до вас негарно. Знаєте, негідні конкуренти без принципів, вони не одразу проявляються відкрито, тобто відкриту ворожнечу вони, ну, рідко коли одразу роблять, розумієте? Вони будуть вам посміхатися, за вашою спиною щось робити негідне, розумієте, можуть там брехати на вас, да, що ви там, ну, поганий спеціаліст, наприклад, або що ви там марнотрат якийсь і так далі. Тобто, ну, просто придивіться, да, і зараз ви можете щось вже виправляти почати. От. Тобто тут ще про, ну, можливий відчай такий, да, якийсь слабкість, страх, корупція або самовпевненість. Надмірна, скажімо так. От, тож, дивіться, впевненим в собі треба бути, якщо ви справді нічого там не робили негідного, наприклад, корупція, да? От, а якщо ви то робили, ну, вибачте, тоді до вас, ну, тоді для мене особисто зрозуміло, чому для вас, у вас з'явиться такий конкурент. Якщо ви когось ображали, десь щось вкрали і так далі, да, негідно, ну, здобули свій статок і так далі, то, звісно, будуть втрати. Ну, за все приходить розплата, що ви думаєте? Зараз вже все швидко, знаєте, іноді люди думають, та що, он, мільйонери, вони накрали, там мафіозі, з ними нічого не відбувається. Та звідки ви знаєте?
В них теж є муки, знаєте, багаті теж плачуть, да, як ото серіал був. Просто вони того не показують. В них страждають діти через їх вчинки, розумієте? В них в родинах і наркомани діти, і так далі. Вони розплачуються по-своєму, просто вони і ви, можливо, ще не відбудовуєте отой зв'язок між діями, да, і потім наслідками, а він обов'язково. Тобто, якщо ви когось обдурили на гроші, дивіться, не обов'язково хтось і вас просто обдурить на гроші, не обов'язково. Вас може Всесвіт забрати у то, що ви, ну, нечесно забрали, наприклад, я ж не стверджую, що це ви робите, да, я просто пояснюю, якщо до вас така людина, то там у вас різні можуть бути пропрацювання. Можливо, ви ж за щось розплачуєтесь, да? От, і розплата може бути через здоров'я, через негаразди в особистому, наприклад, житті і так далі. Вона різна, не тільки, ну, там може бути еквівалент грошовий, розумієте? Тобто втрати емоційні, вони будуть у вас більші обов'язково, ніж ви у когось забрали. Да? То просто якщо ви так робили, зробіть висновок. А можливо, така людина у вас з'явиться не тому, що ви комусь погано робили, да? Ви зараз можете сказати, та я нікого не чіпав, я тільки там працюю чесно і все. Тоді тут вам час навчитися себе відстоювати, да? Викривати негідних конкурентів. Можливо, вам час навчитися говорити правду, не боятися, висвітлювати її. Можливо, вам час навчитися бути не з більшістю, знаєте, як стадо, а бути при своїй думці, да, і відстоювати те, в що ви вірите, якусь правду і так далі. Тобто просто подивіться, подумайте, ну, ви можете зараз вже все виправляти або просто підготуватися, да, підстелити собі, тобто наперед продумати якісь кроки, щоб себе захистити, свої якісь здобуття, свій бізнес, свою роботу, своє покращення, підвищення, наприклад, по роботі, да, кар'єрний рост і так далі. Тепер, королева Пентаклів – це для тих, хто ну, без роботи, да? Без, скажімо, без бізнесу. От людина зараз думає, що й робити та їй з цим життям. От, королева Пентаклів – це про жінку, котра звикла керувати, така командирка, котра нікому не довіряє і не викликає довіру у інших. Можна сказати, що це така набридлива особа, котра намагається нав'язати усім своє бачення. Тут про втрату довіри, тут про хід подій, котрий уповільниться. Можливі матеріальні втрати і фінансова нестабільність. То тут, звісно, якщо до вас втрата буде довіри на якійсь роботі, де ви були, да, то ну, вам буде важко і нову, знову таки, поки ви це не пропрацюєте, вам буде важко знайти нову роботу. Якщо у вас погано з довірою до інших, да, наприклад, у вас був негативний досвід на попередній роботі, ну не знаю, кинули вас там на гроші, да, не заплатили щось. От, І якщо ви це не пропрацювали, не зрозуміли, для чого вам було дана та ситуація, да, які висновки зробити, де вам духовно ви можете зростати на тій ситуації, тоді, дивіться, ви будете йти, наприклад, на нову роботу, да, захочете влаштовуватись, але підсвідомо ви будете чекати, що вас знову кинуть. І воно так і буде, якщо ви то не пропрацювали в собі. Ви будете підтягувати саме такі ситуації, котрі будуть повторюватись і повторюватись. Ну, як порада тут знову-таки просто візьміть стоп. Не поспішайте, нікуди не ходіть, притримайте свої гроші, да? Знову таки, вони у вас є, але від вас залежить, куди ви їх і як ви будете їми розпоряджуватися. Тому що, ну, взагалі карта, то ви мали бути б на троні, да? Але якісь ваші вчинки вас призвели до отакого, до втрати до вас довіри, наприклад. От, то тут, звісно, що не до нової роботи, просто взяти стоп, от, і, скажімо так, реально подивитися на свої фінанси, да, можливо, треба дати собі якийсь відпочинок, от є у вас там, не знаю, на 3 місяці пожити, та хоч на місяць, да, у вас є фінанси, ну дайте собі хоча б декілька днів, щоб перезагрузитися, пропрацювати оти негатив, на котрому ви підтягуєте такі ж самі відносини, да, там, і потім вже йти, ну, і думати, або бізнес ви собі хочете новий, або на роботу кудись. Далі, сюрприз з плюсом. Десятка кубків. Це про ідеальність людського кохання та дружби. Тут істинна співпраця можлива. Тут про виповнення бажань в особистому житті. Карта вказує на людей, котрі будуть любити вас та піклуватися про вас. Тут про кохання в родині, про повагу, стабільні відносини, сімейні традиції або час їх вам запровадити, якщо у вас ще таких немає. Да? Тут у нас все добре. От. Але дивіться, карта каже ж не тільки про те, що тут, да, тут про союз. Тож, якщо ви тут пропрацюєте оце і своє оточення так само, то ви можете налагодити. Десятка – це як новий етап в чомусь. Да? Можливо, вам треба в травні пройти ці випробовування, якісь втрати, розрахуватися з усім, сказати стоп життю, тепер я розворачуюсь в позитивну сторону, і у вас відновлення буде у всіх сферах, да, і всі кубки ваші наповняться. Шістка кубків – це в нас сюрприз з мінусом, сказати можна так. Дивіться, тут повернення чогось доброго з минулого. Можливо, це допоможе подивитися вам на світ іншим поглядом, да?
Іншим поглядом подивитися, тут теж треба подивитися на минуле своє, щось згадати вам. Тут є можливість набратися сил, здобути рівновагу, можливий смуток за минулим, котрий може призвести вас до помилок, до хибного вибору. От вам і мінус. Да? Взагалі карта гарна, але ну, просто хибний вибір. Тож дивіться, ви можете це попередити, це ж ще не травень, да? Є час у вас. І так, про що треба знати? Десятка мечів. Що бажана тут тимчасова зупинка. Карта каже, що вона буде, ця зупинка. Знову вам кажу, самі робіть собі свідомі зупинки у всіх сферах, якщо у вас отаке йде, розумієте? Самі зробили зупинку, пропрацювали. Чому в мене так йде? Навіщо мені ці ситуації? Який досвід я зараз можу використати собі в подальшому во благо? Від чого мені зараз треба відмовитися? Да? Що мене привело до такого стану? О, до десятки мечів, що мене сюди притягнуло? Тут, можливо, падіння, як то кажуть, у прірву нещастя, нестабільна ситуація на роботі та в домі. Зрозуміло? Це вам, що треба знати, то робіть висновки, любі друзі. У вас може бути все класно, але є деякі моменти, котрі просто треба пропрацювати. І дивіться, вам, ну, як підтвердження моїх слів, да, на що благословляє вас ваш рід? На те, що час діяти благосно для себе, час, да, пропрацюватися і вилазити з того кокону, де ви там засиділися в минулому, про що ви так важко і тяжко згадуєте, да, що ви за собою тягнете з минулого, які негативи, відпускайте їх, тому що бабочка, метелик – це про легкість, розумієте, про легкість, про те, що час явити вас чудових цьому світу, час явити свої гарні наміри, гарну свою красу цьому світу, да, показати. Ви ж зіронька, пам'ятаєте? Ви зіронька, тут це у вас потужна одна з сильних арканів. Це ж не означає, що у вас тільки здоров'я буде гарним, це означає гарний вплив, тобто для вас зірка світить, то тільки розробіть висновки, позбудьтеся хибного чогось, да? І буде щастя, і ви зірка, і, будь ласка, собі порхайте по життю легко. Ваш род благословляє вас на прийняття тих змін, котрі зараз входять в ваше життя. Вміння відпускати старе та приймати нове – це щастя. О, я з цим повністю згодна, повірте, на собі все перевіряю, просто так нічого не балакаю. Тож, якщо щось не зрозуміло, це загальний розклад, да, то запрошую вас на індивідуальні сесії, будь ласка, в описі буде різна там інформація.
От, я вам бажаю всього самого найкращого. Будьте зіркою. Хай буде вам благо у всіх ваших сферах. Хай ваші зміни будуть самим екологічним способом проходити для вас. І так, тримаймося світло. До побачення. З повагою, Софія. Лайкайте.